Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні на тесті акумулятор LG формату 21700 з маркировкою. Тут зовсім майже не видно, але це в нас INR 21700 M48 LG Chem. Це в нас вживані акумулятори. Сьогодні ми про них поговоримо, зробимо тест, заміряємо внутрішній опір, зайдемо в даташит. Також дамо навантаження, подивимося, чи тримає він свою номіналку. Погнали! Так, з самого початку давайте подивимось, яку ємність нам видав цей акумулятор. Нажимаємо двієчку. Наперед вам скажу, ці акумулятори на 4800 мА. А він нам видав 4633 мА. Це на розряд, а на заряд цей акумулятор нам видав 4829 мА. Як ви бачите, непоганий результат. Давайте ми його звідси дістанемо. Давайте я вам розкажу трохи характеристик цього акумулятора. Це в нас акумулятори 21700, тобто це його розмір. 21 мм це є діаметр, 70 мм це в нас довжина і нулік в кінці це його форма, кругла. Максимальний вольтаж заряду цього акумулятора 4,2 вольта, мінімальний розряд 2,5 вольта. Номінальний вольтаж цього акумулятора 3,6 вольта. Максимальний струм заряду цього акумулятора 3 ампери, як я знаю, ну ми сьогодні в даташиті перевіримо. І максимальний струм розряду, якщо я не помиляюсь, там в районі 16 ампер. Добре, давайте зайдемо в даташит і глянемо це все. Ось його даташит. INR 21700 M48 LG Chem. Дивіться, тут у нас розміри, акумулятор намальований. В цьому даташиті я не знайшов розміри. Ось вони, LG Chem, INR 21700 M48. Гортаємо нижче, оригінал, вага має бути 67,3 грама, це ми сьогодні заміряємо. Ось current 6,9 ампер, це в нас заряд, а розряд по ходу пік має 16,7 ампер має бути. В тому районі. Добре, листаємо нижче, нижче, нижче. Так, ось у нас тут. Current пише Discharge 19 ампер, Range Charge це в нас 10 ампер. Вольтаж у нас є 2,5 вольта, мінімальний 4,2 максимальний, температура мінус 20 плюс 60. Що тут у нас ще є? Ну, внутрішнього опору я не знайшов, всякі графіки, і опору внутрішнього немає. Ось такий от даташит цього акумулятора. Добре, давайте ми зважимо цей акумулятор, потім заміряємо внутрішній опір, подивимось, мені дуже цікаво, скільки тут залишилось. І також дамо йому навантаження. Так, вага в нас по нулях, ставимо 68,5 грама, навіть трошки більше заявленого. Знімаємо акумулятор, ставимо вагу і давайте заміряємо внутрішній опір. Так, робимо замір. 15,4 мільйон. Непогано. Добре, давайте ми його під'єднаємо до навантаження і подивимося, чи тримає він свій вольтаж. Так, зайшов я ще до хлопців за kb.com.ua. Хочу порівняти характеристики, які по даташиту і в них на сайті. Можливо, в них є прописаний внутрішній опір. Ні, тут немає внутрішнього опіру, є також напруга повного заряду, це в нас 4,2 вольта, розряду 2,5 вольта, максимальний постійний ток розряду, струм розряду 6,9, максимальний імпульсний в нас 16,7. А там писало 19, але це є пік, я так зрозумів.
І максимальний струм заряду тут пише 3 ампери. Добре, давайте під'єднаємо навантаження, дамо йому 16 ампер навантаження і подивимося, як він з тим справиться. Погнали. Так, ну що, приєднав я цей акумулятор. В нас на навантаженні пише 485, 7. А що у нас по факту показує? А по факту у нас показує 4,210 вольт. Добре, давайте ми наставимо 16 ампер, ось так. І попробуємо запустити, що він нам видасть. Старт. Complete. Не тягне він 16 ампер. А ну давайте ми змінимо на 2,5 вольта. Зажимаємо. 2,5, чи щось у нас поміняється. 2,8, 2,6, 2,5. Окей, пробуємо старт. Так, є, але в нас вольтаж дуже низенький. Я думаю, 16 ампер це йому забагато. 2,8 вольта. Я думаю, саме оптимальне навантаження це в нас буде в районі 6-7 ампер. Давайте ми дамо 6-7 ампер. От 7 ампер, пробуємо 7 ампер. Акумулятор 437 вольта, а на самому акумуляторі скільки? 463. Добре, пробуємо. Старт 7 ампер. 7 ампер він тягне. В нас 3 вольта на акумуляторі. Ну, якось так. Хлопців писало 6,9, 6,9 він тримає 3 вольта. Я вже поставив струм розряду 3 ампери, а ну пробуємо на 3 ампери. 3 ампери, так, 3,6 вольта він тримає. 3,6 вольта і тримає. Давайте ми будемо піднімати. 4 ампери. Скільки в нас на акумуляторі? 3,4 вольта, 5 ампер, 3,1 вольта, 6 ампер, 2,9, 7 ампер, 2,8. Ось ви все бачите самі і як тримає цей акумулятор. Самий оптимальний ампераж, сила струму саме оптимальна буде там в районі 5 ампер. Так, де такі акумулятори краще застосовувати? Ну, на мою думку, багато де. Це є ліхтарики, освітлення, power bank, різні гаджети, які не потребують високого струму. Без проблем такі акумулятори можна ставити. Як ви бачили, ємність акумулятора нормальна, 4600-4700 мА, це добре для вживаного акумулятора. Це не 4200, не 400, коли акумулятор майже видохся. Де можна придбати такі акумулятори? На сайті akb.com.ua. Всі посилання на хлопців я залишу в описі під відео. Так що, всім дякую за увагу. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте. І всім до наступних відео.